Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми розбираємо матеріал 11 уроку за загальною нумерацією або ж третій урок третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. В першому завданні нам пропонують розглянути портрети двох видатних вчених, з якими ми вже знайомилися, коли розглядали будову речовини. Це Джозеф Джон Томсон та Ернест Резерфорд. Яке ж відношення мають ці вчені до електричних явищ? Саме результати їхньої праці дали можливість пояснити будову атома, що в свою чергу лягло в основу пояснення різних електричних явищ і процесів. Тож давайте виконаємо третє завдання і пригадаємо, що собою представляли моделі атомів кожного з вчених. Перша модель – модель Ернеста Резерфорда, планетарна модель будови атома. За цією моделлю в центрі знаходиться ядро, яке складається з протонів, які заряджені позитивно, і нейтронів, які електрично нейтральні. А навколо ядра по орбіталях рухаються електрони, які мають негативний заряд. Друга модель – це модель атома Джозефа Джонса Томсона, модель пудинга з родзинками. За цією моделлю атом представляє сферичне утворення, заряджене позитивно, а всередині цієї сфери хаотично розподілено негативно заряджені електрони. Переходимо до четвертого завдання. Конкурс найрозумніший. 6 питань, 3 хвилини. Поїхали. Перше. Який учений увів модель атома, що має назву пудинг з родзинками? Джозеф Джон Томсон. Друге. Який науковець увів планетарну модель атома? Ернест Резерфорд. Третє. Який заряд мають протони? Протон має позитивний електричний заряд. Який заряд мають нейтрони? У нейтронів відсутній електричний заряд, вони електрично нейтральні. П'яте. Який заряд мають електрони? Електрони мають негативний електричний заряд. Шосте завдання у нас зірочкою для допитливих. І відповіддю на дане питання буде лише одне слово – кварки. І буде посилання для того, щоб ви могли дізнатися, що собою представляють дані частинки. Ми гарно попрацювали, але попереду ще купа завдань. Тож хвилинка відпочинку і вперед.
Ще давньоримський політичний діяч, філософ і літератор Цицерон висловив думку, яка фактично лягла в основу природничих наук. Вивчення та спостереження природи породили науки. Цей вислів стосується цілої низки наук. Такий метод дослідження, як спостереження, лежить в основі таких наук, як фізика, біологія, астрономія, географія, хімія. Ці ж науки об'єднані вивченням природи і тому називаються природничими. Кожна з наук має право запозичувати знання з іншої науки для вибудовування цілісної картини матеріального світу. Як приклад важливих відкриттів, зроблених в процесі спостереження за природою, можна привести пояснення природи блискавки, пояснення виникнення вітрів в атмосфері, зміна дня і ночі та багато іншого. Сьоме завдання відправляє нас в часи життя давньогрецького філософа Фалеса Мілецького, спостережливість якого фактично дала можливість створення сучасних електричних пристроїв. Тож давайте переглянемо відеофрагмент, в якому ми знайдемо відповіді на деякі питання. Увага на екран!
Краса бурштину цінується з кам'яного віку. Здебільшого з нього виготовляють прикраси та різноманітні сувеніри. Польське місто Гданськ є справжньою світовою столицею бурштину. Тут навіть відкрито музей бурштину. Бурштин часто плутають із коштовним камінням. Насправді ж бурштин – це скам'яніла смола дерев, які росли понад 40 мільйонів років тому. Іноді в бурштині знаходять доісторичних комах. Величезні поклади бурштину зосереджені в заболочених місцинах на польському морському узбережжі. Залягає бурштин на великих, іноді до 100 метрів, глибинах. Для його видобування під землю закачують воду, за допомогою металевих стрижнів проштовхуючи шланг дедалі глибше. Вода разом із мулом та рештками рослинності піднімається на поверхню. За допомогою спеціального сита бурштин відокремлюють від багна.
Близько 600 років до нашої ери грецький філософ Фалес Мілецький звернув увагу, що натертий хутром бурштин починає притягувати до себе легкі тіла, наприклад, дрібні соломинки. Грецькою бурштин звучить як електрон.
Ми переглянули відеофрагмент і тепер можемо дати відповіді на питання. Перше, що називається бурштином? Бурштин – це скам'яніла смола древніх дерев. Друге, яка особливість бурштину привернула увагу Фалеса Мілецького? Натертий об хутро бурштин притягує до себе легкі тіла. Що означає слово бурштин у перекладі з грецької мови? Означає воно електрон. Восьме завдання і наступний відеофрагмент, який дасть нам пояснення і підготує до виконання експерименту. Тож увага на екран.
Після Фалеса Мілецького дослідники тривалий час не звертали уваги на цікаву властивість бурштину. Майже 2200 років по тому вчені знов почали досліджувати властивості бурштину. Англійський дослідник Вільям Гілберт з'ясував, існують інші природні речовини, що так само, як бурштин, після натирання притягують до себе легкі фізичні тіла. Це такі речовини, як алмаз, сірка, гірський кришталь, смола тощо. Оскільки бурштин став першою речовиною, для якої спостерігалося це явище, Вільям Гілберт назвав речовини з подібними властивостями електриками.
Озброївшись теоретичними знаннями, ми можемо перейти до виконання експерименту. Для експерименту нам знадобиться: перше. Аркуш паперу будь-якого. Друге. Дві невеликі надуті повітряні кульки. Третє. Пластиковий гребінець або пластикова лінійка. Виконайте дії, описані в таблиці. Перевірте, чи притягує даний об'єкт клаптики паперу, і дайте відповідь так чи ні. Наголошую, що при натиранні контакт повинен бути максимально щільним. Напишіть про результати експерименту в коментарях до відео. Також дамо відповідь на питання до восьмого завдання, за якої умови фізичне тіло притягує до себе клаптики паперу. Відповіддю буде наступне. Фізичне тіло здатне притягувати до себе інші дрібні тіла, якщо воно було приведене в щільний контакт та потерте об інше тіло. Дев'яте завдання. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно».
Це буде ваше домашнє завдання. Також необхідно виконати письмове завдання до уроку номер 3, сторінка 6-8, зошита для домашніх робіт номер 1, третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!